Який же ж секрет отримали наші учасниці майстер-класу «Обирай себе»? І секрет, який вони отримали, це у тому, що досить вже бути для себе катівником. Досить бути для себе критиком, суддєю, тим, хто собою постійно незадоволеним. Досить. Від сьогоднішнього дня вони мають відловлювати всі негативні речі по відношенню до себе і змінювати їх. А змінювати так, як би вони хотіли, щоб їхня кохана людина ставилась до себе. Тобто суть даного секрету, який ми дали учасницям, у тому, що вони мають згадати, якими вони були в період закоханості зі своїм чоловіком, і так само ставитися до себе. Тобто догоджати, робити сюрпризи, писати а, для себе, да, якісь приємні речі, або говорити собі якісь приємні речі, робити для себе все, як для тієї коханої людини, в яку ми безмежно закохані і якій хочемо сподобатись, і яку хочемо зробити щасливою.